Вітаю на каналі Грай-Торба, з вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про гру у Warhammer 40 000, яку ми зіграли з Євгенієм на 1000 очок. Грали ми у чудовому приміщенні клубу «Київград». Тут часто проходять майстер-класи, освітні заходи та спортивні змагання, а спільнота завжди відкрита для нових хобі. Посилання на сторінку клубу дивіться в описі під відео. Місія була Scorched Earth, розстановка Tipping Point, правило місії Swift Action. Я грав Гвардію Смерті, і у мене в армії був Тифус з 10 зомбі, два підрозділи десантників у транспорті Ріно, Блод Дрон, Хелбрут і два Плакбурст Краулери. Проти мене бився молодий орден космодесанту Золотих Філінів у складі капітана з трьома агресорами, трьох блейдгардів, п'яти термінаторів, 10 інтерсесорів, п'ятьох хелбластерів та вогневої підтримки Редемптор Дредноуту. Філіни були в обороні. У Гвардії Смерті в центрі стояв Тифус із зомбі, за ним праворуч Хелбрут та два плакроулери. Лівий фланг тримали десантники Ріно та Дрон. Золоті філіни виставили ліворуч загін інтерсесорів та хелбластерів. В центрі височив дредноут. Праворуч розташувалися еліта ордену, загін блейдгардів та агресорів. Термінатори готувались до нападу з телепортаріуму. Десантники закинули маяк поряд із зоною розстановки Гвардії Смерті. Перший хід випав філінам. Місія для них була Area Denial та Marked for Death. Для другої місії я обрав кроулери та Хелбрута. Десантники рванули вперед, Дредноут вибіг у центр, а інтерсесори ліворуч. Хелбластери зайняли вогневі позиції в руїні. Блейдгарди та агресори також просунулись вперед. У фазу стрільби Дредноут палив у Тифуса і його зомбі. Туча мух частково закрила видимість, але семеро зомбі розчинились у вихорі плазми та болтерного вогню. Решта десантників не бачили цілей. Філіни отримали 5 очок за місію Area Denial. Гвардія смерті отримала завдання No Prisoners та Cleanse. Кроулери та Хелбрут змістились в центр, щоб бачити дредноута ворога. Ріно рушив уперед до лівої точки, із нього висадились десантники і виконали Cleanse. У фазу стрільби Тифус хотів проклясти дредноут, але віддача від закляття розвіяла ще двох зомбі. Сконцентрований вогонь гармат Плакбурст Кроулерів і Хелбрута залишив Редемптора з одним життям.
Мартири гвардії знищили 4 хелбластерів у тилу. У фазу бою Тифус власноруч добив ворожу машину. Гвардія отримала 2 очки за місію No Prisoners та 2 за місію Cleanse. На перший хід рахунок був 15-14. На другий хід десантникам треба було виконувати завдання Containment та Secure No Man's Land. Підрозділ інтерсесорів виконав Containment на лівому фланзі. Блейдгарди побігли вперед ліворуч. З резерву біля маяка з'явилися термінатори. У фазу стрільби вагон болтерів зніс всіх зомбі і поранив Тифуса. Сержант хелбластерів також обстрілював героя гвардії смерті, але той вистояв. У фазу бою термінатори не добігли в рукопашку до Тифуса. Філіни отримали 5 очок за одну точку по основній місії та 3 за місію Containment. Гвардія на другий хід мала завдання Marked for Death та Саботаж. Для цього завдання десантники обрали блейдгардів, агресорів та інтерсесорів. Дідусь Нургл відновив рану Тифусу. Десантники на лівій точці почали її знищення. Ріно проїхав до руїни і висадив другий підрозділ десантників, і ті почали виконувати саботаж. Чумний дрон пролетів у руїну і націлився на інтерсесорів. Бурст, кроулери, Хелбрут та Тифус наблизились до термінаторів. Ті зробили овервоч в героя гвардії і легко поранили його. У фази стрільби вся артилерія обстрілювала термінаторів, живих лишився тільки один. Дрон палив з отруйних гармат по піхоті і спалив двох. У фазу бою Хелбрут добіг до останнього термінатора і розірвав його. Гвардія отримала 10 очок за основну місію та 3 очки за саботаж. Рахунок на другий хід був 23-27. На третій хід золоті філіни виконували завдання Recover Asset та Cleanse. Блейдгарди побігли вперед до центру. Решта армії обстрілювала дрон і нанесла йому серйозні пошкодження. На жаль, у фазу бою блейдгарди не змогли добігти до героя гвардії. Десантники отримали лише 10 очок за основну місію. Гвардія смерті отримала завдання Area Denial та Behind Enemy Lines.
Тифус і Хелбрут рушили вперед, за ними повзли кроулери. Піхота гвардії завантажилась у Ріно і поїхала вперед. Дрон підлетів до руїн, де засів Хелбластер. У фазу стрільби вогонь кроулерів та Хелбрута знищив блейдгардів. Ріно і дрон обстрілювали інтерсесорів, але ті тримали оборону. Гвардія заробила 10 очок за дві точки, ще 5 за знищену точку ліворуч та 5 очок за контроль центру. Загалом рахунок на третій хід був 33-47. На четвертий хід десантники отримали завдання Assassination та Extended Battle Lines і кинулись у відчайдушну контратаку. Обстрілявши дрон, інтерсесори пішли на нього в рукопашну, але демонічна машина витримала натиск. Агресори дали залп з усіх стволів по тифусу і добили героя в ближньому бою. Філіни отримали 5 очок за основну місію та 5 очок за місію Assassination. Гвардія смерті на четвертий хід пішла у вирішальний наступ. Завдання були Recover Asset та Assassination. Гвардійці висадились з Ріно і оточили інтерсесорів. Хелбрут та краулери взяли на приціл агресорів. У фазу стрільби піхота добила сержанта хелбластерів, а дрон спалив ще двох десантників. Важкий обстріл залишив в живих лише капітана з підрозділу агресорів. У фазу бою фінальний штурм піхоти добив інтерсесорів. Хілбрут протаранив капітана, і той вже не зміг піднятись. Гвардія заробила 10 очок за основну місію та 5 за місію Assassination. Фінальний рахунок гри був 48-74 на користь Гвардії Смерті. Золоті філіни надто розтягнули свої війська, і це дало гвардії сконцентруватись на одному підрозділі за хід. Основним бійцем гри золоті філіни обрали сержанта Хелбластерів, який, незважаючи на обстріли, тримав позицію і вів постійний вогонь. Гвардія смерті обрала головним бійцем Хелбрута, який відпрацьовував кожен хід як стрільбою, так і рукопашною. Дякую Євгену за гру, і гвардія завжди готова до реваншу. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.